Іванка, витрушуй пилюку з кишенів другий раз, бачила?
Що? Чого?
Петрушка тобі виросла.
А, та я її тут посадила.
Щоб не було болота в пилюці в кишенях.
<laughs> Я її тут положила. Вона тут росла, ну.
Так, вирішили ми не пересаджувати, поки що хай ростуть жовті. Тут подіскуємо, підготуємо ґрунт.
Треба вирубати.
Вон, ожини.
Оці во великі.
Залишки ожини.
Воно сухе.
І сухі, і сирі всі. Тільки обережно на ноги. Я зараз повиношу.
Вже й дерева ростуть, ні? А, ні, то мало.
Це малина. Та все. Мінімальну зачистку провели. Зараз будемо пробувати мотоблоком. Так, в нас пройшли дощі і ми вже апарата готуємо до підготовки поля під посадку малини. Будемо тут досаджувати ще приблизно 500-600 кущів малини. Приблизно. Думаю, скоріше за все, що 500. Якраз зараз сама така сприйнятлива погода і сприятливий період для того, щоб закладати малинник. Так що, хто хоче ще саджанці, хто ще не придбав, звертайтеся до нас в телеграм-канал наш, переходьте і замовляйте, вибирайте різні сорти. Правда?
Ти позабирай. Конечно.
Так, кентавр вже стоїть на фрезах, як ми бачимо, і він вже готовий до праці. Я не знаю, чи візьме він це поле. Дивіться, які тут, скільки тут коріння різного. Дуже багато. І зараз воно все буде. Буду пробувати його фрезою. Візьме він чи не візьме, не знаю, буде цікаво. Як його звідси вивести. Дивіться. Ну що, народ, як ви кажете, візьме, не візьме, дивимося.
Та ще буду тут не раз.
Я думаю, візьме. Глянь, там закопується. Там тут глянь. Там глянь. А?
Отак виходить, як ти віриш, що зробимо?
Да, а я спочатку думала, що треба буде переорувати. Думала, що не візьме мотоблок.
Я вірив в цього мотоблока. Бачу, бере, дивіться, і це ще тільки перший слід, а я ще ж тут буду, поїжджу скрізь, все граблями повиробляємо, позабираємо. От, і потім ще буду добрива давати. Фосфорно-калійні, я знаю, що даються вони. З осені під оранку. Насиплю та й буде. От, і тоді буду ще в другий слід робити, чи в третій, ну багато слідів. Щоб все було отаке, як отут, а не таке, як отут, о, щоб не було корінців.
Треба багато. Там коріняків багато є, просто не знаю, там не викидали.
Працюємо далі. Дивіться, як закопується в землю апарат. Вірний помічник. Помаленьку, але глибоко. Вириватися хоче.
Знаєте, я думав, буде гірше заплутуватися, а воно не заплутується так, як таке зілля дрібненьке. Малину легше виймати. Так, здаємо задню. Вижимаємо цю ручку і щеплення. На нейтралці, тоді задню. Тоді перша газочку і вйо.
Ох, як бере наш звірок. Гарний мотоблок. Має силу.
Мотоблоки перевантажені.
Він так глибоко заривається. Тут все коренняти, сплошну. Все коренняти. А він робить зверху. А там все корінця. Бачите, дуже красивий чорнозем полтавський. Така земля, як золото. Треба тільки посадити гарного сорту і дуже гарно доглядати, так як в пана Миколи, і буде все шикарно. Коли так зіпріла, вже переодягалася другий раз, спина мокра. Фу. Важка оця праця, то все корчувати.
Де?
Дивіться, які пеньки корчує. Прям молодець. Такі. Граблі мої не витримали. Зламалися. Бачите? Тут цвях, така штука. Граблі не витримали, а мотоблокові хоч би що. Кореняки. Таке все. Такі все, як дерева, коріння. Не знають які. Капець. О, це, мабуть, корінь ожини. Я так думаю, бо дуже грубе. Дивіться, дивіться. Мотоблок його бере легко, навіть не чувствує. Це фрези. Фрези то
Та нічого, зараз
Зараз
Давай. Легко?
Тяжко.
Давай я буду.
А що ти думаєш, коріння? Думаєш, що це легко? Там такі грубі корені, отакі такі вово. Корінь соломи.
Ладно, продовжуємо. Потім ще буду поперек. Ура! Завершальний етап! Все, друзі, глядачі, гості каналу. Отак виглядає наш новий майбутній малинник. Ще воно тут далеко все не завершене. Отакі купи висуває Іванка. От, і тут ще роботи і роботи, висувати і висувати. Йдемо заглушимо мотоблока, помічника нашого. О, дивіться. Я розкажу. І дивіться, які купи. Ото Іванка і граблями, і руками.
І це не корінчики, то вже просто таке, що грубе, велике.
Угу. І тут ще робота, я ще потім буду в другий слід буду поперек їздити.
Як будто я сапка корчую, а не малинку. Конечно. Треба кілька разів.
Потім ще поздовж кілька разів і будемо то все вибирати, вибирати, вибирати. Потім внесемо добрива і будемо садити. А коли посадимо, то будемо дивитися, де виростає те, що не треба, а де те, що треба.
Дивись, який гарний.
Так.
Ніби як якусь сливку, да, викорчувала.
Ага. Ну, оце гарний, це можна посадити. Ще хтось може посадити його. Хай поки що тут полежить. І потім ми ще будемо дивитись. Там я ще не зробив, але там малина не росла. Там за смородиною, за фундуками. Там ще буду потім робити. Сьогодні вже темніє, вже більше сьогодні не буду. Це вже буде наступного разу, інша історія. Але вже початок є, і це нас дуже радує.
Бо дуже не хотілося починати. Ну, тобто хотілося, але не знала, з якої сторони братися, правда?
Та чого? Я знав, з якої сторони, я все.
А я щось так думаю, боже, мотоблок то не візьме, треба трактора наймати.
Та ти що, в тебе фантазія?
Я так думаю, ні. Думаю, то взагалі. Але полегенько, по чуть-чуть.
Фантазер, я тебе називаю. Все, заокругляйся.
І граблі ламаються, металеві зламалися, всі зламалися.
Та поламала мені все, крім, що ти, дві пари граблів поламала. Все, ламає, думав, робити не хоче, але бачу, таки хоче.
Ну, да.
Просто воно ламається.
Знайшов лінивий.
<laughs> Ну, шуткувати, не горювати. Все, заокругляйся, бо все одно всього не зробиш. Тут ще на один день роботи.
А цілий, добрий день.
Угу. Міняємо фрези. Апарат молодець, поміг нам. Що там по солярці?
Ще на раз хватить. Я ще маю трохи. А потім вже, може, і на цей сезон вистачить. А вже буду купляти аж наступного. Я цього року навіть солярки ще ні разу не купляв, ще минулорічна була в бутилці. Ну все, перезуваємо його і будемо заокруглятися. Так, все, вечір, потемніло, ми вже виїжджаємо додому. Що я хочу сказати? Хочу сказати, що радісно, так приємно зробили те, що запланували. Все добре, дякувати Богові. Тепер слідкуйте за нами. Подивитесь, які ми сорти садимо, вдруг собі захочете садити. Нагадую, що сорти, саджанці, малини, все продається в нашому телеграм-каналі. Саджанці полуниці, розсада продавалася в нашому телеграм-каналі. Все, вже закінчили продавати полуницю. Кому не вистачило, вибачайте, будь ласка, тому що не вистачило, не може вона до морозів продаватися. А малина може до морозів продаватися. Малина і продається до морозів. Так що зараз жовтень, і ще половина добра, така половина листопада, навіть може 3 тижні, в залежності від погоди. Які морози будуть, якщо не сильні, там, то і снігу не буде, буде розставати, то ще можна садити. Так що звертайтеся, садіть малину, якщо хочете, якщо серйозно тим займатися, то ті саджанці, що ви купите, відіб'єте там на раз-два. В общем, якщо хочете, садіть малину, звертайтеся, будемо вам відправляти. Все, до нових зустрічей на нашому каналі. Лайкосика не забудьте поставити, бо для блогерів важливі не лайки, а лайки — це інструмент, який просуває відео в Ютубі. Так що ставте, будь ласка, вподобанки. І ми вам за це дуже дякуємо. Все, пока.
Па-па.